Тільки що так влупився лобом, болить, але я цей кадр все одно для вас зніму. Значить, як ви бачите, копати треба безліч. Але ну його нафіг. Є ж для цього діла такий дракон. Значить, дивіться, лайфхак, як перевести шість коняк з одної теплиці в іншу. І все. Хоп. Тільки заїжджаємо сюди задом. Трошки заграбалось. Нано, нанотехнології у мене, бачите? Граблі на скотчеві. Хороша реклама скотча, до речі. Бачите, як я живу? Дірка. Чому дірка? Такий я хазяїн просто. Побудували теплицю так, зробили це, потім вже підщекатурилось це, ну так як у нас погода була тоді дуже холодно, воно розлізлося. Все розлазиться. Бачите, це цю зиму я пережив з ось такою дірою. Але при тому всьому теплиця функціонувала. Бачите, це вже ближче тут підійду, бо тоді не було як залізти сюди. Бачите, які діри. І треба буде це діло якось виправляти знову. До морозів, бо розлазиться. Ну і там ще в деяких місцях також є діри. Іномарка, я вам скажу. Руль на сторону повернув, все одно, що в якомусь дорогому позашляховикові.
Ця процедура зайняла, скільки зайняла? Хвилину, дві-три, я не знаю. Бачите, все, все скопано. Все скопано, але в мене там колись був такий мотоблок, що і тут можна було зорати ним. Зараз покажу там в кадрі, кину. Красота. Значить, стежечка робиться тут. Там все розчухується і така буде зараз тут тема. А виробникам отаких прибамбасів, що я хочу сказати? Шістерочка Кентавр. За безплатну рекламу цього комбайна потужного маєте задонатити тисячу доларів на дрони. Щоб ви собі знали. Бо наступне відео я покажу, яке воно буде гамно, якщо не задонатити. От, бачите, красота. Колеса, де вони ці колеса валяються, десь викинув, тільки що заїхав, виїхав. І можна садити далі. І якщо вийде, ще й тоді серединку зораємо. А колись в мене ось такий був. Тут щеплення, всі діла.
Таке щеплення було. Півметрова фреза або тридцять сантиметрів фреза. І важить він взагалі копійки. І ще й розбирається ось так на двоє. Тобто заніс, склав, можна навіть всередині, всередині де хочете. Навіть ось такі маленькі кусочки я орав. Так, який же це перець в цій теплиці садити? Геркулес. Звичайно, отакий Богдан. Краще такий Богдан посадити, аніж такий Геркулес. Як завжди, зелена нитка в ділі. Розмічено все чітко. Тому що ми любимо, щоб було все чітко. Буде стежечка попід помідори, а там буде перець. Так як тут тільки що воно прям зоране і ще земля гаряча, беру я отакий патичок, кидаю цю паличку і рукою без всяких штучок-дрючок. Бажано, щоб один палець був дірявий, рукавиця. І роблю ось такі невеликі ямки. Ось так. І розкидаємо сюди перець. Поливалочка, як завжди, вінницькою водою. Вінницька вода. Шукайте в магазинах вашого міста. В цього мого крота підріла. Тут є своя каналізація, дивіться. Бачили, яка тема? Він тут живе, в нього тут своя каналізація. В столовку десь ходить, напевно. Дивіться. І підгризає мою редиску, ту, що я знімав ролик. Це точно кріт підріл. Ви тільки подивіться на цю порвану рукавицю. Який вона перець тримає. Є він трошки прикашляв. Бачите, якісь негарні сліди. Але серединка хороша, це йому не зашкодить. І це ми такий перець посадили. Іменно зараз я в руках тримаю сорт Асті. А ось цей сорт Богдан. Бачите як. І вийшло як? Значить, засадили рядок, довгий рядок. Потім тут зараз засадиться, може не зараз, може завтра, засадиться розсада того маленького перця. І ось так от через два перці, раз, два, десь аж вон там.
Ось так, один тут, десь може аж вон там чи вон там. Ще по одному посадиться ось такому. Тобто може через три перця, да? Там раз, два, три. Вон до, і так далі. Там раз, два і три. Ще по одному перцеві так посадиться. І вийде таким чином, що ось ця кліточка буде вся в розсаді перця. Перець, розсада буде доходити прям, ну отак от, десь ось так. Не доходити воно буде до цих перців. І десь ось так от можна туди, отак от буде позасаджувати ще по пару штучок сюди. Тобто при викопці воно е, не, не зашкодить ні тому, ні цьому. Тобто буде все чітко, бо це перевірена технологія. Також тут буде, ще зараз я подосаджую, бачите, помідори. Помідори подосаджую. Ота зломана, що я тоді показував, ось вона. Бачите, яка вона. Навіть можна ще. А! Винялась. Капець їй прийшов, бачите, загнилося. Стовбур загнився. Прийшов і все-таки капець. Хоча зараз глибше закопати, то вона б може б і жила. Посадю зараз другу з, з на ню. Отже, помідори. Якби не витягнув рукою, вона б жила сто процентів. Тобто досадив сюди. Сьогодні жахливий вітер у нас. Досаджується тут. Тут та сама ситуація буде, так як в тому році, це воно вже було провірено. Було посаджено ось так от ряд. І через дві помідори, чи через, через дві, чи через три. Ще була одна ось тут посаджена. Ось тут. Дві пропускаємо, опять ось тут. Дві пропускаємо і опять ось тут. Підв'язувалися вони ось сюди. Тобто це було таким, такою буквою Ш, можна считати. Ш. І це була нормальна технологія. Е, тобто зараз так само я повисаджую сюди, ну вже, вже можна вважати, що висадив ці помідори. Той перець зараз туди кинеться. І, е, і також посаджу ще сюди по одній помідорці. А вже потім так само розсадою ось того перця зі, з, з, цього, з касет. Ну, з тих маленьких касет. Все туди висадимо. Тут вже я, звісно, опять же ж цим буром бомбив, бурив. Ось тут. Тут, тут, ось ті, бо ті то руками копав. Ті там хорошо копаються, а помідори треба глибше, то я ним буром копав. От. То я вам скажу, теплиця трошки преобразовується. Правильне слово? Преобразовується. Не знаю. Не знаю, чи правильне слово. От. Але ці помідори, які тут, я вам скажу, вони мені дуже подобаються. Просто подивіться на ці помідори, поки в мене руки не трусяться.
Вони шикарні. А ті, що я ще раніше тоді садив, да, на пару днів, вони ще шикарніші. Дивіться, які вже бубляхи на цвіт. І вони шикардосні. Слово шикардосні саме більше підходить. Просто дивіться, які. Це перша грона, яка буде важити кілограм, вже закладена. Кукуруза вже попуза. До речі, для тих, хто, хто цікавиться, скільки там температура, яка в теплиці зараз двадцять чотири градуса. Двері відкриті, вікно відкрите. Те вікно теж відкрите, тільки двері закриті. Вітер сильний, що ви собі просто уявили, яка це тут зараз температура. І вже десь дві години дня, напевно. Значить, подивіться, як воно вийшло. Я не знаю, на що я вам той кадр показував, це я ступив, можна було зразу ось це показати, як воно в наявності. Ладно, тут ручка. В тому році помідори росла близько, то незручно було відкривати. Цей раз посадив трошечки далі. Тут може зараз посаджу перець. Помідори не буду садити, тому що що? Тут а зараз, бачите як? Треба десь з ящиками це все ж діло льотати, збирати, да? З ящиками ходити вже, як вони будуть достигати. Тут треба, щоб трошки прохід був теж, бо воно як розростається, незручно. І посадив я його ось так, як ви бачите. Через одну помідору. Спосіб провірений. Розсаду, може, ми вже сюди не будемо садити, бо я щось спочатку думав через дві садити, щоб більша відстань була і розсади ще цей засадити. Але ладно, розсади не будемо садити, вже може я туди щось просто зараз якісь кабачки проставляю, що там стоїть на стілажах в тих теплицях, то може я сюди просто вже так втую, хай що там поживе там тиждень чи скільки там часу треба пожити. Ось. Тут така система, там я вже казав, що має бути. Досадив я сюди, це зараз. А, і цю помідору вже теж. Цей обломок, то я ось присадив, присадив, оцей, що зломаний був. Буду просто його поливати, подивимося, я докажу, а може і не докажу, ну щось все одно докажу, чи прав, чи не прав, ну, доказ то буде, тільки чи який. Але я думаю, що вона приживеться і пустить коріння звідти, бо це вже пройдений етап, такий я зустрічав в житті. Ось, то воно ось так от буде. Потім е, вже виносимо сюди розсаду, розсаду висаджуємо, соломки всипемо, капельку кинемо, чи навпаки, капельку кинемо, соломки всипемо. І виходить, Ось так все хорошо. Е, чому воно так, а не там якось так? Помідори будуть підв'язані, і щоб можна було в це прохід і до тої помідори достати, і цих буде зручно обробити. Да? Бо якщо її посадити трошечки цю туто, а ти там якось воно трошки може бути не так. Ну, я таке рішення прийняв, бо в тому році так було, то дуже хорошо було. І, до речі, воно росло аж до, аж до самих пізніх оцих морозів, тут саме довше були помідори в цьому краю. Так, на дворі вітер жахливий, але, але ці помідори, то вони, звісно, шикарні, нема що казати. Ну, ще є, ще є що? Ще є ціла грядка таких помідор. Ось помідори ще стоять в стаканчиках. Ось вони стоять. Ось тут ще стоїть штук тридцять, сорок, п'ятдесят може. Ну, більше, ніж десять, це точно. Ось стоїть. Тобто це зараз вони ще туди посадяться. Зараз я теж попід цей край до дверей лупану там поміж редисочку якось. Ось там ще досадиться один рядок і цих два вже теж в рядки, там якось щось вирву і на, на обід посаджу. Ще піде. І, і буде що значить? Помідорки тут, маленький проходик, щоб звідти звідси зайти, обкультурити, обробити. І все, красота. Показати картоплю чи не треба? Картопля петунія роса, як ви писали. Росте класно. Бляха, ну покажу, не можу. Я не можу втриматися, щоб вам не показати свою картоплю. Абракадабра. Йолки-палки. Треба, дивіться, перецвіла картопля. Треба вже її підливати. Підливати, підсапати. Це ж вона цю ніч вже була просто під агроволокном, тоді було агроволокно і зверху, зверху плівка. Нашпортує молоденької в прямому ефірі. Ось горщик. Бачите, горщик. Тобто ще коріння сильно так не розрослось, то нема що шпортати. А ця підростає. Підмерзла вона трошки, бачите, теж підмерзла. Наверно, треба буде на вечір накрити, може, плівкою. І та вон з, з боку аж в кінці підмерзла. Раз, два. Ну і та теж. Сильний мороз був, значить накриємо на вечір. Але все одно приємно мати таку картоплю, яка б вона там не була, не знаю. Може, щось буде з неї. Буде, то покажу, звичайно, я буду показувати. О, йолки! Да, Нобелівська премія буде моя.
Маленька бараболька. Ну, круто, да? Хто б міг повірити, значить, треба срочно сьогодні підгорнути. Вчепити до трактора культиватора і підгорнути. Ще покажу свого кабачка вам, який на балконі. Ну, хороша ця ідея, я вам скажу. З цим балконом ця ідея хороша. Сьогодні я посадив три кабачки сюди. Бачите, як вийшло? Три штуки. Можна ще посередині посадити один огірок, щоб він доверху ліз. Кабачки круті. Є в когось вдома зараз такі кабачки чи немає? Скажіть мені чесно. Мені так цікаво. Мені так і цікаво. О, да. Що можна сказати, каже, йдемо до мене на сіновал, покажу свого кабачка. А там як хочете, думайте.